Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми знову в лісі, сьогодні знову Перша світова війна. Нам все ще не вдається відкрити карпатський сезон, але думаю, ще трішечки і ми розпочнемо його. А тим часом ми приїхали на рівнину копати смітники по Першій світовій війні. На цьому місці ми знайшли доволі таки багато гарних смітничків та гарних речей всередині. Думаю, сьогодні нам теж має пощастити. Всім гарного перегляду, а нам гарних знахідок. Так, розпочинаю розкопувати першу на сьогодні яму. І як бачите, першим склом на сьогодні буде ось така баночка. Спробую її вийняти і вам покажу. Так, кілька миттєвостей і баночка у мене в руках. Звичайна біла банка. Початок покладено. Продовжуємо. Хоча подивимось, подивимось. Ага, тут є літери. Так що вона не звичайна вже, а вже трішки цікавіша. Мейне. А, мармелад. <laughs> Клас. Пише мармелад. Ха, клас. Короткий звіт. Викопав поки що одну цілу винну пляшечку. Так, що у нас тут є? Ось тут видніється ще одна. Скоріше за все, теж винна з-під вина. Але ось тут видніється інша баночка. І я бачу, що збереглась етикетка. Ух ти! Ух, ще й з написами. Охо-хо-хо-хо. Охо-хо, клас. Я вже навчений сумним досвідом. Не варто одразу протирати. Ось. Ось яка вона гарненька. Ось тут є літера. Руе де ла Крош щось там. Ага, номер 40, ага, 4711. І погляньте, які тут гарні написи, малюночки. Ага, ось ця сторона етикетки вже не Хоча, знаєте, якщо без фанатизму.
То ось воно ось так виглядає. Дуже, дуже гарно. Буду продовжувати далі. Поки що ось такий скромний результат. Немає дуже багато знахідок, але ось тут з краю поруч була винна пляшечка. І ось є фляга. Австрійська фляга. Ось таким клеймом. І ось фляга. Клас, ми вже доволі таки часто такі знаходимо. І всі вони в бадьорому стані. Ось так. Це вже приємно. Ось такі справи. Ось що попалося. Ось такі кріплення на каблук. В бадьорому стані вирішив вам показати. Продовжуємо. Так, насправді копаємо вже наступну яму. А вона поруч десь 2 метри від іншої. Поки щось цікавого попалися ось такі кусачки. Ми вже кілька виїздів тому знаходили такі. Ось знову попалися. Нічого так, насправді в бадьорому стані. Продовжуємо розкопувати далі. Проміжний результат: знайшов биту. Ось таку гірчичницю. Ось такий результат у нас по металу, плюс ще колючий дріт. Бита тарілка, але вона там з квіточками. Продовжую далі. Зніму трошки вам відео, бо багато копаю, а знахідок таких вартих уваги небагато. Ось такий проміжний результат. І що я вам скажу, тут просто видніється квадратна пляшечка. Я її вже підважив на самому дні. Ось, і зараз подивимося. Перше, чи вона ціла? Так. Вона ціла. Але чи є написи? Якісь літери? Незрозуміло. Попередньо, на жаль, жодних. А. Ха-ха-ха. Ні, є! Ха-ха-ха. Є малюночок хоча б. Герб, так?
Є герб. Ага. Ага, і отут начебто є літери. Так. Звік. Жвік. Ага, і тут внизу теж є. Ух ти. А вони, якщо чесно, такі ледь помітні. Ага, Будапешт. Будапешт. Я не знаю, що це таке. У мене така пляшечка вперше. Але є розписана пляшечка. І це дуже-дуже похвально. Продовжуємо копати далі. А ось там лише дно окопу. Тому наше все попереду. Продовжуємо. Що ж, друзі, пішов трохи в нас контент. Ось видніється ще одна пляшечка, а ось тут ось така маленька. Ух ти! Я вже бачу щось. Щось є. Щось зображено. Ага, це, напевно, мед, так? Баночка з-під меду. 1/4. 1/4 К. Тут начебто соти з медом, але я не впевнений. Ну, подивимося, чи будуть ще якісь літери. Попередньо, ага, є ще. Є ще щось ось тут. G, J, V, C. Ну, знаєте, це вже надихає. Будемо продовжувати далі. Продовжую копати і мені випав бонус невеличкий. Ха-ха. Погляньте, який глечик. Кувшинчик. Я сумніваюся, що він буде з літерами. Всередині теж, скоріш за все, нічого цікавого немає. Але він ціленький. Погляньте. Хо-хо. Клас. Однозначно заберем. Ось такий красунчик. Цілесенький глечик. Треба буде витрусити, але я не думаю, що там щось всередині буде цікаве. Дуже-дуже цікаво. Продовжуємо. Ну і як без медицини? Ну ніяк. Попалася ще ось така маленька пляшечка. Доволі таки часто вони нам попадаються.
Медицина. Так, ще вам покажу невеличкий наш результат. Ух ти! Ха-ха! Я побачив, що маленька баночка вискочила. О, а вона ще й з написами, з літерами. Хо-хо. Так, Гіперол, Ріхтер, Будапешт. Вау. Клас. Все обов'язково забираємо. Так, ще видніються цікаві речі. Ось тут тарілка бита. Ось тут теж бита тарілка. А ось тут. Оп. Ага. Соусниця. Погляньте, яка велика. Клас. Ми вже знаходили тільки меншу. А тут така велика. Я, якщо чесно, одразу й зрозумів, що це вона. Вона такої специфічної форми. Ось. Але дуже цікаво, дуже цікаво. Колись були часи, ми такі гранатульки знаходили в кількості дуже багато і дуже часто. А вже довгий час я їх не знаходив. М15. Ось така гранатулька по Першій світовій війні. Ось проміжний такий результат. Тарілочки звичайні, з квіточками, без клейм, без нічого. Ось такий наразі результат. Ще трішечки і будемо завершувати. Під кінець ще мені дещо випало. Ще одна ось така баночка. Так, але цього разу вона вже дійсно без нічого. Без написів. Ага, отут щось незначне вказано, але в загальному. Так, я ще обкопую трошки по бокам і буду завершувати. Що ж, на сьогодні все. Було знайдено два смітничка, один менший, один більший, і оцей більший відняв левову частку взагалі всього часу і енергії, і сили. Одним словом, сьогодні не з пустими руками, все найцікавіше ви могли побачити на цьому відео. Дякую за увагу і побачимось наступного разу. Бувайте!